В американському уряді заявили, що будуть працювати із будь-яким військовим керівництвом України, незалежно від змін у командуванні. Так прокоментували відставку Валерія Залужного і призначення головнокомандувачем ЗСУ генерал-полковника Олександра Сирського. Напередодні про таке рішення оголосив Володимир Зеленський, додавши, що колишньому головкому Залужному він запропонував і надалі бути в команді. Західні ЗМІ пишуть, що відставка Залужного припала на доленосний момент у війні Росії проти України, називаючи колишнього головкома залізним генералом. Нью-Йорк Таймс пише, що зміна керівництва відбулася в той час, коли Росія посилює свої атаки, а в Конгресі США немає єдності щодо майбутньої допомоги для України. Тим часом американський Сенат проголосував за розгляд законопроекту про міжнародну допомогу партнерам, який включає і фінансування для України. За виступили 67 сенаторів, проти 32. Втім, це лише проміжне голосування, і далі слід очікувати вже розгляду законопроекту по суті. Детальніше знає наша кореспондентка в Конгресі Катерина Лісунова. Катю, вітаю тебе. Катю, це ще не фінальне голосування, але тим не менш дуже важливе. Чи вдалося законодавцям наблизитися до ухвалення рішення з підтримки України зараз?
Загалом можна констатувати, що розвиток подій у Конгресі відбувається просто на наших очах. Якщо ще вчора не вистачало двох голосів республіканців, щоб почати цей розгляд пакету допомоги Україні партнерам, то сьогодні їх було більше, ніж потрібно для мінімуму. Так, мінімальна кількість голосів була потрібна 60, а сьогодні проголосували 67 законодавців Сенату за те, щоб розпочати процедуру розгляду цього пакету допомоги Україні та партнерам, зокрема Ізраїлю і Тайваню. Зазначу, що це лише процедурне голосування. Воно фактично дає старт розгляду процесу цього законопроекту, зокрема дебатам і внесенням поправок. Але це дуже важливий перший пункт, дуже важливий старт цього процесу. Принаймні на цьому наголосив лідер більшості у Сенаті, демократ Чак Шумер одразу після голосування.
It's a very good thing that the Senate has just voted to proceed to the National Security Supplemental.
Дуже добре, що Сенат щойно проголосував за початок розгляду пакету допомоги.
This is a good first step.
Це гарний перший крок.
This bill is essential for our national security, for the security of our friends in Ukraine, in Israel, for humanitarian aid for innocent civilians in Gaza, and for Taiwan.
Цей законопроект має важливе значення для нашої національної безпеки, для безпеки наших друзів в Україні та в Ізраїлі, для гуманітарної допомоги цивільним у Газі і для Тайваню.
The bill also strengthens our military at a time when they need it most.
Законопроект також зміцнює нашу армію в той час, коли вона найбільше цього потребує.
Failure to pass this bill would only embolden autocrats like Putin and Xi, who want nothing more than America's decline.
Провал цього законопроекту лише заохотить таких автократів, як Путін та Сі Цзіньпін, які не бажають нічого, крім занепаду Америки. Тепер, коли ми перейшли до розгляду законопроекту, ми сподіваємося досягти згоди з нашими колегами-республіканцями щодо поправок.
Now that we are on the bill, we hope to reach an agreement with our Republican colleagues on amendments. Democrats have always been clear.
Загалом, коли перейдуть до голосування за цей законопроект, по суті, важко передбачити. Це залежатиме від дебатів і поправок, які будуть вносити законодавці. Зазначу, що одна із поправок, яку зараз вже пропонують деякі республіканці, є достатньо іронічною. Деякі республіканці, зокрема Ліндсі Грем, який був відомий зазвичай великою підтримкою України, зараз вважає, що перше, що потрібно погодити, це рішення питань по кордону, будь-яку угоду по кордону, захист безпеки кордону Сполучених Штатів Америки. І що, мовляв, однією з поправок до цього законопроекту, який є пакетом допомоги партнерам, зокрема Україні та Ізраїлю, має бути поправка по кордону. Хоча аналогічний законопроект, який вносив у себе, включав у себе безпосередньо пункт про кордон, республіканці заблокували. А зараз деякі з них стверджують, що потрібно внести певні поправки по кордону зараз до цього іншого законопроекту.
Катю, якщо в Сенаті все-таки ухвалять цей законопроект, які перспективи в Палаті представників?
Загалом важко сказати, напевно, така ж сумнівна доля цього законопроекту в Палаті представників, як і в Сенаті, але зазначу, що спікер Палати представників, якщо раніше зазвичай заявляв, що потрібно ці всі питання розглядати окремо України, Ізраїлю і Тайваню, то учора, відповідаючи на питання журналістів, він, в принципі, не відкинув той факт, що Палата представників розгляне цей законопроект, цей пакет допомоги, який погодять у Сенаті. На його думку, усе залежатиме від того, як виглядатиме цей фінальний документ.
Абсолютно, Катю, дякую тобі за твою роботу, дякую, що стежиш, спілкуєшся із законодавцями. Катерина Лісунова, наша кореспондентка в Конгресі, була на зв'язку. І на цьому будемо прощатися. Дякую, що довіряєте нам. Бережіть себе і до зустрічі.